Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде французька класика, а саме я з вами поділюся, як готуються французькі креми Патісьєр та на його основі три інших крема, а саме Леджере, дуже смачний крем Дипломат та Муслін. Креми виходять неймовірно смачні та підходять до різних десертів.
Отож, перш за все ми починаємо з основи основ. Це крем патісьєр. Для цього молоко чи вершки виливаємо в сотейник. Краще, звісно, вершки жирні брати, так буде смачніше. Далі ванільний екстракт додаємо сюди. Якщо є ванільний стрючок, краще брати ванільний стрючок, а якщо ні, то тоді можемо додати ванільний цукор. Все, що вам подобається, ванільна есенція, чим користуєтесь. Вмикаємо та доводимо до кипіння. Тим часом в окремій мисці з'єднуємо жовтки. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. Далі додаю цукор та крохмаль. Зазвичай на основі цього крему готують дуже багато десертів, а також і інші креми. Отож я вам їх і покажу. Сьогодні ми їх розберемо і покажу вам, які саме креми готують на його основі. Рецепт в мене оригінальний, французький. Далі жовтки, цукор та крохмаль потрібно збити в білу піну. З стіночок збираю весь крохмаль та цукор, які налипли, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. Ось так, до такого стану збиваємо жовтки. Тим часом закипіло наше молоко. Вимикаємо. Якщо це ванільний стручок, то залишаємо на 15 хвилин, щоб ароматизувалось. Якщо це екстракт чи есенція, то вони дуже швидко ароматизують наше молоко. Тому нам чекати не потрібно і тоненькою цівочкою виливаємо молоко до жовтків. Вимішуємо все до однорідності. Далі повертаємо цю суміш назад в сотейник. Вмикаємо вогонь середній та починаємо прогрівати, доводячи до кипіння. Постійно помішуючи вінчиком, щоб знизу ніде нічого не пригоріло. Після того, як крем закипів, уварюємо його ще 2 хвилинки на мінімальному вогні. Постійно добре помішуючи, щоб не утворилися грудочки. Отож, крем патісьєр готовий. Далі нам потрібно його охолодити до кімнатної температури, накриваючи плівкою в контакт. Та на основі цього крему ми приготуємо ще 3 інших крема. Крем я одразу розділю на 4 частини. Залишу для того, для порівняння залишу частину патісьєр, як він є, і на 3 інші креми, які будемо далі готувати. Після того, як крем розділила на 4 частини, накриваю харчовою плівкою в контакт.
Далі готуємо крем Леджере. Що собою являє цей крем? Це крем патісьєр, в який ми додаємо збиті вершки. Жирні збиті вершки. Це не дипломат, не шарлот, це зовсім інший крем. Я більш ніж впевнена, що за такий крем мало хто чув, проте робили всі. Тобто за назву його мало хто чув. Виливаємо вершки в окрему ємність і починаємо збивати до середньо м'яких піків. І ось до такої консистенції збиваємо вершки. Залишаємо вершки при кімнатній температурі, щоб вершки зігрілися, проте заварна основа охолола. І якщо ми будемо їх з'єднувати зараз одразу, то є ризик того, що вершки розшаруються, тому що швидкий перепад температури, а вершки дуже капризний інгредієнт і цього не любить. Отож, залишаємо при кімнатній температурі для досягнення приблизно одинакової температури. Після того, як заварна основа охолола, додаємо її до збитих вершків. Та все перемішуємо. Ось це і буде наш крем Леджере. Ніжний, легкий та повітряний, проте він менше тримає текстуру, ніж крем Дипломат. Отож далі готуємо крем Дипломат. До початку в желатин виливаємо воду, для того, щоб він набух. Я показую невеличку кількість, тільки для різниці, проте в описі залишу рецепт на повну порцію. В заварну основу, допоки вона ще тепла, додаємо вершкове масло та перемішуємо, щоб масло встигло розтопитися, допоки ще заварна основа досить тепла. Далі беру жирні холодні вершки, виливаю в миску. Починаю їх збивати до м'яких піків. Ось до такого стану збиваємо вершки. Вони повинні тримати форму, проте ще бути досить м'якими. Далі до вершків додаємо заварну основу. Додаю два прийоми. Дуже часто бачу, що пишуть крем-дипломат – це патісьєр плюс крем-шантільї. Ні в якому разі, тому що крем-шантільї має свій цукор, досить солодкий крем, та крем патісьєр також досить велику кількість цукру має. Якщо об'єднати два отаких крема, то це вийде дуже-дуже солодко. Желатин, який вже набух, ми відправляємо в мікрохвильовку, нам потрібно розтопити в мікрохвильовці. Ось розтопила. Для того, щоб желатин не утворився грудочками в нашому кремі, тому що різниця у градусах, у температурі, додаємо трішечки крему сюди і змішуємо. Таким чином ми наш желатин трішечки охолоджуємо.
І додаємо все в загальну масу. Ось бачите, зовні він практично не відрізняється від крему Леджере, проте по текстурі він буде зовсім інший. Далі такий крем потрібно накрити в контакт і відправити до холодильника. Ось такі два креми ми приготували. А далі готуємо крем муслін. Для цього вершкове масло кімнатної температури додаємо в загальну миску. І починаємо його збивати 1-2 хвилини, щоб масло посвітлішало. Ось так. Далі беремо заварну основу, тобто крем патісьєр, і також трішечки його пробиваємо міксером. А далі поступово заварну основу додаємо в масло та пробиваємо. Пробиваємо все на низькій швидкості. Це і є наш крем муслін. Крем готовий. Такий крем можна приготувати двома способами. Або ось такий, як я показала. А ще можна об'єднати всі інгредієнти одразу, тобто холодну заварну основу та масло, яке ми ще не збивали, і пробити декілька хвилин в комбайні. Чи міксером, чи комбайном, проте на це потрібно трішки більше часу. Наприклад, хвилин 7-10. Як бачите, він набагато міцніший, набагато краще тримає форму. Такий крем краще підходить для перемащування наполеонів чи мільфеїв.
Ось мій рецепт. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями.